Перекладання відповідальності, довіра і контроль. Як поєднати всі ці три речі? Справа в тому, що люди дуже часто конфліктують в цих питаннях. З одного боку, всесвіт потрібно перевіряти завжди, тобто контролювати. В будь-якому процесі ви маєте включатися в ситуацію, тому що це ваше життя. І ніхто не зацікавлений у вашому житті настільки, наскільки ви маєте бути зацікавлені. Це один момент. Інший – контролювати, тиснути, порушувати межі. Цього робити не потрібно. Але як знайти баланс між тим, аби не порушувати межі, тримати ситуацію на контролі і довіряти? Справа в тому, що ось ця вся ситуація, вона завжди в зеркалі відображає ваш внутрішній стан. Тобто, якщо ви десь самі себе обманюєте, самі себе, значить, в чомусь дурите, у відображенні з'явиться такий контекст, де через ситуацію зовнішню вам підсвітять на внутрішнє. Відповідно, коли ви довіряєте своїй душі, тобто своїм відчуттям, інтуїції, ви тоді у відображенні можете відчути людину в моменті. І найголовніше, ми завжди в моменті спочатку, от перші наші ось ці відчуття, враження, ми відстежуємо, і вони є правдиві. Не ігноруйте перші відчуття. Перші відчуття є сигнальними. Це дуже такий загальний підхід. Всі успішні люди інтуїтивні. Вони користуються інтуїцією. Інтуїція – це той місточок, який вас підводить до душі вашої і допомагає вам відчувати все тонко, відчувати правду. Так, страх побачити правду, страх її прийняти є в кожного другого. Тому що це і є підсвідома програма перекладання відповідальності, тобто уникнення її, втечі від реальності. Втечі від реальності, перекладання відповідальності – це програми, які нав'язуються колективним свідомим. Для чого? Для того, щоб маніпулювати, управляти, для того, щоб витіснити індивідуальність, для того, щоб підігнати вас під загальний шаблон. А от саме, власне, прийняття відповідальності від слова відповідь, занурення в себе, розвиток інтуїції, все це дозволяє вам бути господарем свого життя і чітко знаходити баланс між тим, щоб тримати ситуацію на контролі, довіряти, вибудовувати правильну комунікацію і, відповідно, робити в житті все так, як би ви хотіли робити. Підпишіться, вивчайте контент, дуже багато корисного для вас. Навчайтеся, всіх обійняв.